Цей рік ювілейний, місто готується. ЛКМЗ, комунальні підприємства, школярі, воїни-інтернаціоналісти працювали разом. Заклади відпочинку готові прийняти у себе дітей. Тема складна, неоднозначна, до кінця не вивчена. Наступний рік за указом президента України буде роком Тараса Шевченка. Мої вітання, я Марина Краминська, готова розповісти міські новини, підготовлені телерадіокомпанією «Лозова». Незабаром можуть з'явитися декілька нових тарифів, обов'язкових для сплати. Вони стосуються утримання сміттєзвалища та вивозу великогабаритних відходів. Питання вчергове обговорювали комунальники на своїй традиційній нараді.
Этот вид отходов уже у всех на виду, эти диваны, эти шкафы какие-то. Нам пишет Ершов, что он не может этого делать, вывозить крупногабаритные отходы из-за того, что не заложено в тарифе. То же самое пишет Селезнев. Поскольку новый тариф еще не принят, да, вы этим не можете заниматься.
Наразі розрахунки комунального підприємства «Екосан» знаходяться на погодженні у Києві, і до моменту їхнього затвердження керівникам відповідних підприємств порадили домовлятися, як вирішити питання.
Он там дошел уже до ручки, по-моему, бюджет не выделяет. Поэтому мы даем вам задание обоим предприятиям, Экосану и ЖКУ, с помощью своих подрядчиков совместно вывозить этот мусор.
Через відсутність тарифу іншого відкритим залишається ще одне питання. Ще у лютому рішенням Лозівської міської ради землю під сміттєзвалищем передано у користування комунальному підприємству «Екосан».
Следовательно, бюджет уже не может оплачивать вам содержание свалки, вы это понимаете и акты ж уже не составляете. Но остается открытый вопрос по экологическому податку. Пока мы его берем на себя, то от вас самая главная задача – это максимально ускорить принятие тарифа.
Цей рік ювілейний. Лозова святкуватиме 70-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Місто готується до цієї дати заздалегідь. Комунальникам доручено обстежити всі пам'ятні знаки сквери алеї. Насамперед це стосується меморіалу слави.
У нас два предложения: заняться покрытием и стелой. И стелой в первую очередь хотелось бы обследовать, да, вскрыть основание, что там внутри.
Тоже обследовать ее, конечно. Конечно.
Також планують поміняти понад 500 плит на меморіалі. За майже 35 років існування серйозного ремонту тут не робилося.
Было предложение начать все-таки, может быть, не все сразу, а поэтапно замену этих бетонных уже полуразрушенных плит на современное Покрытие.
Яким має бути зовнішній вигляд алеї героїв, що по вулиці Жовтневій, вирішуватимуть після детального вивчення питання спеціальною комісією різнопланових фахівців.
Он там дошел уже до ручки по номеру.
Культуры, архитектора, ветеранов наших, дорадчего комитета, вот, представителей. И вот этот вопрос в любом случае надо вынести и принять решение по ним. Тот каркас, который есть, и те фотографии, которые есть, это не украшение, это, ну, как бы наоборот. И нужны ли фотографии, есть обелиск, да? Может быть, это надо высечь на граните имена героев наших, которые погибли, или которые погибли, которые жили, но умерли.
Після зими місто прибралося. Тепер і комунальники, і городяни мають підтримувати наведений лад та регулярно впорядковувати закріплену територію та територію біля своїх осель. Ці питання стоять на особливому контролі. Парківці звітують про свою роботу щодо косовиці.
Мемориал полностью, площадь Ленина, Коминтерна улица полностью, Октябрьская, через мост ушли мы до парка. Парка вы повернули влево, скосили вход в парк Дружбы, скошенный полностью, Орджоникидзе.
На минулому тижні працювали і по вулиці Червоногвардійська. На цьому на бульварі Роза Люксембург шляхопроводі Моторного. Регулярно займаються цими питаннями підприємства, що обслуговують мікрорайони. Інспектори управління житлово-комунального господарства працюють з мешканцями приватного сектору та нагадують про правила благоустрою. Нерадивих городян чекає адмінпокарання.
Будем сразу оформлять протоколы. Чтобы не попасть на админкомиссию, у людей будет время. Между протоколом и заседанием админкомиссии есть время.
Ми всі помічаємо, що місто в останні роки стає чистішим та впорядкованішим. Даються взнаки зусилля комунальників і наше ставлення до спільного дому. Іноді ж окремі городяни не цінують та не поважають зробленого для них за їхні, до речі, кошти. Найчастіше від рук невідомих потерпають саджанці дерев та квітів. Особливо не дораховуються комунальники щойно висадженої розсади. Такі повідомлення вже й не викликають великого резонансу. Ми звикли.
Это вазоны, которые быстро были выставлены в ряд под линеечку, под шнурочек, очень ровно и красиво, вручную мы тут мучились, их выставляли. Кто-то взял, развернул, зачем? Здесь поворовали, здесь было вот как третий вазончик, вот были все такие, вот, пожалуйста, раз, два, три пустых. То есть с каждого вазона по 4, по 5 цветов украли.
Постраждала і клумба на алеї героїв по вулиці Жовтневій. Розсада дорого коштує, має вартість і праця парківців. Звісно, звертатимуться до міліції, розповідає майстер комунального підприємства «Парк» Валерій Кирєєв. Втім, справа навіть не в прямих матеріальних збитках. Правоохоронці кваліфікують дії невідомих як дрібне хуліганство. Страшніші збитки інші – моральні. Отаке безглузде, немотивоване, позбавлене сенсу знищення спільної праці, спільних надбань – це вандалізм.
Он ломает, я чиню.
Он ломает, я чиню.
Теорія еволюції стверджує, людина і світ розвиваються від простого до складного. Людина спершу проходить період дикості, а потім утворює цивілізацію. Окремі городяни цю теорію намагаються спростувати і рухаються в бік дикунства. Чи є можливість уникнути інерції здичавіння? Давайте не мовчати. Якщо бачите, що виривають, нищать, то хоч не проходьте повз, присоромте. Громадський туалет, що на четвертому мікрорайоні в районі так званого Хреста, планують ремонтувати. Житлово-управляюча компанія замовила проєкт реконструкції.
Есть желание перестроить это так, чтобы этот туалет сам себя хотя бы окупал.
До сьогодні вбиральню утримували виключно за бюджетний кошт. До лютого вона була у відомстві управління ЖКГ. Останні 3 місяці знаходиться на балансі ЖУКа. Туалет у жахливому стані, економії ресурсів жодної, а грошей на його утримання, розповідає директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, у міській казні цьогоріч вистачить тільки до вересня. Аби вберегти останню громадську вбиральню в місті, її збираються перевести на госпрозрахунок. Але щоб відвідувачам було за що платити, туалет треба капітально відремонтувати і осучаснити.
Ну, в общем, надо сделать его так, как положено в современных условиях, чтобы не было стыдно туда заходить и выходить из него. Да. Поэтому и возник вопрос перепланировать входы, сделать один центральный вход с вертушкой, с консьержем, который будет женщин и мужчин разводить по разным направлениям. Да.
Реалізувати задум із одним входом можна, тільки зробивши його з боку вулиці Супруна, пояснювали проєктанти на зустрічі, проведення якої у понеділок ініціювало управління житлово-комунального господарства. Оскільки обійдеться перепланування і повна заміна мереж, кахлів, санфаянсу, новий фасад і підходи до туалету, сума поки уточнюється. Якщо ціна буде занадто висока, говорить Сергій Єршов, доведеться обирати тільки основні роботи. Фінансувати їх буде житлово-управляюча компанія.
Есть такой механизм, как использовать деньги, которые получает КП «Жук» от арендаторов нежилых помещений, и вот часть их использовать на капитальный ремонт этого туалета. Ну, я думаю, он должен быть платный. Какая плата там, минимальная, возможная, но хотя бы содержать того человека, который будет там работник КП «Жук» или наемный человек, чтобы обеспечить его заработную плату, и чтобы благодаря этому человеку тот ремонт, который будет сделан в туалете, как можно дольше оставался в таком состоянии. То есть, чтобы не было вандализма в этом туалете после ремонта.
Повернутися до теми громадського туалету комунальники збиралися на одній із своїх п'ятничних нарад після того, як буде готовий кошторис.
Бордюри виготовлено ЛКМЗ в рамках договору соціального партнерства. Техніку надало комунальне підприємство «Теплоенерго». Схему дизайну виготовила рада старшокласників. За роботу взялися воїни-інтернаціоналісти. Отак усі разом організовували нову клумбу. За ініціативи міського голови 2 роки тому міські громадські організації соціального спрямування отримали нові офісні приміщення. Розташовано центр громадських організацій за адресою 2-15. Одразу було зроблено у приміщеннях ремонт, розповідає голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Сергій Сліпцов. Спільно вирішили далі облаштовувати прилеглу територію, а саме облаштувати клумбу. З чого почали? Звернулися за допомогою до виконкому. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» допомогли очистити ділянку від сміття, ґрунт від бур'янів та непотрібних рослин. Залізничники допомогли завести пісок. Ковальсько-механічний виготовив 76 погонних метрів бордюру з бетону, аби нова клумба мала естетичного вигляду. Незабаром мають завести якісний чорнозем. У вівторок і почали роботи своїми руками. По периметру клумби підготували піщану подушку, позначили кордони і почали встановлювати огорожу майбутньої клумби. Вона має виглядати органічно та стильно, адже за ландшафтний дизайн взялася рада старшокласників.
Целый коллектив был. И, я так понял, там дизайнеры будут. Там на конкурсной основе кто что придумает поинтереснее.
Валерій Муха із завзяттям розповідає про пропозиції школярів, які врахували і колірні, і сезонні співвідношення квітів.
В двух ярусах. В одном ярусе, ну, где пенек, по идее, сделать еще один ярус повыше поднять. Всю инициативу детям. Что придумаете, детки, то и будет. Лишь бы было красиво. И привлечь детей. И вообще им надо давать больше работы. Потому как у нас сейчас детки такие продумают. Они придумают иногда классные вещи.
Майбутня клумба має стати прикрасою міста, впевнені воїни-інтернаціоналісти, адже знаходитиметься під подвійним доглядом. Викликом швидкої міліції наприкінці минулого тижня завершилися посиденьки у колишньому гуртожитку по вулиці Свободи. З колото-різаною раною грудної клітини медики доправили до лікарні 35-річного лозівчанина. Як з'ясували слідчі, потерпілий намагався потоваришувати з компанією, натомість отримав у спину викруткою.
Компанія з чоловіків в одній з кімнат відпочивала, розпивала спиртні напої. Звісно, чоловіча компанія, без цього не обійшлося. Коли вони вже були на добрячому підпитку, наш постраждалий прийшов туди в гості до них і попросив також і йому налити, пригостити його. Але чоловіки вигнали його, виштовхали з кімнати. Один з них, виявилося, що йому як замало цього. Він схопив викрутку, наздогнав його на коридорі і вдарив в спину цією викруткою. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Триває слідство.
Упродовж травня триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Правоохоронці його проводять двічі на рік – навесні і восени. Мета акції – роз'яснити громадськості, що добровільно здаючи або оформлюючи незареєстровану зброю, можна уникнути адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Прийти і здати зброю громадяни можуть на протязі всього року, але такі місячники вони проводяться для того, щоб привернути увагу до цього, заакцентувати увагу на цьому. На сьогоднішній день здано 5 одиниць зброї. Це 4 мисливські вогнепальні рушниці і 1 газовий пістолет.
З питань добровільної здачі зброї городяни можуть звертатися до дозвільної системи Лозівського міського відділу міліції, адреса вулиця Орджонікідзе, 7. 25 закладів відпочинку, в тому числі наметове містечко Бритай. За словами заступника Лозівського міського голови Юрія Петренка, попередньо з наступного тижня готові прийняти у себе дітей. У суботу спеціально створена комісія у складі фахівців з перевіркою об'їхала міські школи, при яких зараз організовуються табори відпочинку для учнів молодших класів та табори праці і відпочинку для старшокласників. Оглянула умови, які створено там для перебування дітей. Їх пришкільні табори планують прийняти більше 1700.
Хочу відзначити начальників таборів, керівників загальноосвітніх навчальних закладів і керівника будинку дитячо-юнацької творчості, які вправно підійшли до підготовки закладів відпочинку. Скажу, що акцент робився цьогоріч на змістовне наповнення перебування дітей під час літньої кампанії. Зрозуміло, з урахуванням і дотриманням, як ніколи, вимог протипожежного захисту, санітарно-гігієнічного.
У наметовому містечку Бритай планується організація роботи 6 змін. Упродовж кожної тут зможуть відпочити по 25 дітей. У понеділок фахівці дослідили територію містечка на предмет наявності кліщів і взяли останні проби води. Вони сподіваються, що цьогорічна оздоровча кампанія пройде для лозівчан на належному рівні. У третю неділю травня, шостий рік поспіль, Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. В цей день на всіх адмінбудівлях було приспущено державні прапори, обмежено проведення розважальних заходів. Ми згадували людей, які стали жертвами тоталітарного режиму, незалежно від поглядів, національності, віросповідання. Тема репресій, за словами істориків, складна, неоднозначна і до кінця ще не вивчена. Ліквідовувати білі плями в історії тепер стало легше, багато фактів оприлюднено, свідки, хоч і неохоче, втім, згадують про те, що було. Деякі історичні факти політичних репресій за часів радянської влади, що зачепили лозівчан. Далі.
Як стверджують історики, гоніння проти політичних супротивників почалися ще в 20-ті роки минулого століття. Тоді вся Харківщина, в тому числі й Лозова, неоднозначно поставилася до радянської влади. Люди чинили супротив, брали до рук зброю, зазнавали репресій.
На станції Лозова був убитий лірник Йосип Гливкий. Тому саме, оскільки тут відбувалися бої між частинами, які підтримували армію Української Народної Республіки і червоногвардійцями, скажімо так, відбувалися певне протиполітичне протистояння і супротивники знищувалися фізично.
З настанням НЕПу політичні репресії послабились, владою переслідувались лише віруючі.
Оскільки Лозова, вона виникла як місто, де мешкали представники, що визнавали різні релігійні течії, православні, католики, то репресії торкнулися всіх. Із усіх православних храмів Лозової всі були знищені, було знищено костьол, відповідно, також постраждали євангельські християни-баптисти, як Лозової, так і Краснопавлівки.
На Лозівщині активними супротивниками радянської влади були заможні хуторяни. Проти них в кінці 20-х років минулого століття велася політика розкуркулення. Пізніше арештовували так званих ворогів народу. Репресій зазнавали й члени їхніх родин. За пропаганду української ідеології постраждали кобзарі.
У Лозовій приблизно 32-33 рік був репресований один із кобзарів, прізвище невідоме, ім'я Опанас. Тобто це була людина сліпа на одне око, він ходив, розповідав саме думи, українські легенди, українську історію, і він був ліквідований. Хоча навіть тодішній керівник Лозівського НКВД Білоусов, він до цього ставився негативно.
З початком Великої Вітчизняної війни владою переслідувались люди, які виступали з панічними настроями, чи занадто вихваляли міць німецької армії. Серед засуджених є й лозівчанин.
І, відповідно, коли почалася війна, то дуже суворо слідкувалося саме за тим, щоб не висловлювалися думки, що Червона армія там програє, що німці сильніші і так далі. В 42-му році, коли Лозова на деякий час була знову зайнята радянськими військами, репресії зазнали ті, що співпрацювали з німцями.
Пізніше, вже у повоєнний час, за антирадянську агітацію гонінь зазнали окремі публіцисти та науковці. Є факти засудження робітників і студентів.
Серед таких лозівчан можна згадати Марка Димшица, це з походження єврей, уродженець Лозової. Він був військовим льотчиком. На знак протесту він намагався з групою інших своїх однодумців угнати в літак саме за кордон.
Супротивників радянського режиму ув'язнювали, інші масово тікали чи переховувалися. Ті ж, кому вдалося повернутися з заслання, воліють про це більше ніколи не згадувати.
Українці не одне десятиліття боролися за свою свободу і незалежність. Взірець цього співець волі українського народу, талановитий поет і художник Тарас Шевченко. 22 травня – дата його перепоховання. З нагоди цього у середу у Лозовій біля пам'ятника Кобзарю у центральному сквері міста пройшов мітинг «Реквієм» за участю представників міської влади, городян. Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року. Кобзаря поховали спочатку на Смоленському православному кладовищі у Петербурзі, а через 58 днів домовину перевезли до України, де за заповітом Шевченка перепоховали на Чернечій горі біля Канева. З нагоди пам'ятної дати міська бібліотека для своїх читачів оформила тематичну виставку. На ній представлено книги, присвячені Шевченкові, і літературу, яка, власне, і знайомить лозівчан з творчістю цієї видатної людини. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Це свого роду духовний заповіт нам від Кобзаря. До слова, наступний рік за указом президента України буде роком Тараса Шевченка. Екватор тижня перейдено, чим він завершиться вже у п'ятницю. До зустрічі.